Доброго дня, я Поковба Марина Юріївна, лікар пологового відділення. Сьогодні хочу розказати вам про третій триместр вагітності. Третій триместр вагітності – це період з 28 тижнів вагітності до 42 неділі. Які ж обстеження вагітна має проходити під час третього триместру? Перше – це клініко-лабораторні, з них загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімія, коагулограма. На 30-му тижні вагітності пацієнтка має проходити ультразвукове обстеження плоду дитинки з доплерометрією. На 34-му тижні вагітності це проводять кардіотокограму, це визначення внутрішньоутробного стану дитинки. Проводиться така процедура після 34 тижнів вагітності що 2 тижні. Але лікар, який веде вагітність, може призначати його додатково, якщо є якісь відхилення з боку дитинки. На 37-му тижні обов'язково є обстеження посіву із піхви на бета-гемолітичний стрептокок. Вагітні жінки з групи ризику або які мають обтяжений акушерський анамнез, лікар, який веде вагітність, може додатково назначати певні аналізи або обстеження у інших вузьких спеціалістів, фахівців, або обстеження у вигляді додаткове УЗД, КТГ можливо писати не кожні 2 тижні, а щотижнево. Щодо відвідування жіночої консультації. З 28-го тижня вагітності до 36-го тижня пацієнтка має відвідувати жіночу консультацію що 2-3 тижні. Після 37 тижнів вагітності щотижнево. На рахунок родорозрішення пацієнтка, в якої вагітність протікала фізіологічно, госпіталізується в стаціонар на 41-му тижні вагітності на допологову підготовку та вирішення питання родорозрішення. Пацієнтки з групи високого ризику, або які мають обтяжений акушерський анамнез, або мають якісь відхилення в стані плоду, госпіталізуються з 38-го тижня вагітності і вже по мірі того, як вони пройшли додаткові дообстеження, плануються на планове оперативне втручання.